Ігор,
Фу ти йо.
нічого не хочеш мені сказати?
Що так лякаєш мене?
Ну?
Що, ну?
Нічого не хочеш сказати?
Так. Це я іноді користуюсь твоїм дезіком. Вибач.
Що він? Він триста гривень коштує!
Що? Він триста гривень коштує?
Ігор, я не про це. Я про твій телефон.
А що з моїм телефоном?
Ні, ну я би зрозуміла, якби ти там голих дівчат розглядав. Але голі хлопці, ну come on.
Та то взагалі не те, про те, що ти подумала, блін.
Ну то заспокой мене тоді.
Коротше, я знаю, як витратити гроші, які ти мені подарувала на день народження.
Ігор, я кажу, заспокой, а не налякай. Коли я казала, що ти ці гроші на себе маєш витратити, я не це мала на увазі.
А!
Ага.
Та просто татуху собі хочу зробити.
Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих правил. Мрії на майбутній час недоступні стали. Всі назад, низький старт, фініш став для нас далі. Жити далі, мати плани, як всі. Але давай після війни. Давай після війни.
Ти татуху.
Ну, я татуху.
Комедія. Ти у дантиста трясешся, коли бачиш бормашинку, а для татуювання теж треба вмикати машинку. Ти в курсі в чому?
Ну і нічого страшного. Що?
Нічого страшного, да?
Ну, потерплю трошечки, що.
Mm, окей.
Я взагалі-то мужик, якщо ти не помітила.
Помітила. Так а що ти собі вирішив тату робити?
Ну, в тебе ж є. Бач, мені подобається. Ну і це прикольний спосіб висловити свою українську ідентичність.
А, тобто ти хочеш собі щось патріотичне. Пса патрона.
Звісно. Ні.
Точно?
Який пес-патрон ти про що взагалі? Мені пес-патрон.
А що?
І що я би... А що це в тебе? Це пес-патрон. Ну, щось я не знаю. Може, наприклад, такий тризуб. А? На зап'ястку отут.
Це гарно.
От.
Приміряй.
Ні, ну гарно.
Угу.
Дорогі друзі, раді бачити вас на нашому стрімі. Сьогодні він незвичайний, сьогодні у нас є вішліст, тобто меню, з якого ви можете за донат обрати одну з позицій.
Короче, ви платите, а ми чудим.
Сьогодні в нас е, серйозна сума збору, нам потрібен дрон. Сума там чимала, тому дуже хотіли б попросити вас е, трішечки піднатиснути.
Все, погнали.
Е, Чекай, а меню, меню зачитати?
А я читаю.
Ні, давай я зачитаю.
А чого ти читаєш?
Ну, читай ти.
А я не хочу вже читати.
Так, коротше, давайте я зачитаю наше меню. Тож, друзі, якщо ви хочете, щоб хтось з хлопців віджався, кидайте п'ятсот гривень. сто гривень коштує, щоб хтось з нас покукурікав.
Ну, типа, типа він петух.
двісті п'ятдесят гривень – це пісня, двісті гривень – це з'їсти лимон.
сімсот гривень, друзі, і хтось із нас одночасно отжимається і їсть лимон. Це я тільки що в меню новий пункт придумав.
Хорош, дядечка.
Ну, все, готовте бабки, буде бімба.
Да, тільки давайте не всі сразу, щоб банка не тріснула. Все, погнали.
Я сподіваюсь, ти там вантажників заказуєш.
Що? Яких вантажників?
Які замість тебе поможуть коробки в бус грузить.
А, та ні, сорян, я просто завтикав. Я просто татуху вирішив собі зробити.
Татуху?
О, підтримую.
Ха! А з чого це вдруг ти вирішив зробити татуху, а?
Та ну, що ми з Іркою поговорили, вона підтримала.
З Іркою, да?
Рус.
Я думав, про такі речі в першу чергу з найкращим другом говорять. Ладно, показуй.
Ось. Хочу таку патріотичну собі. О.
Ану, наблизь. Ще.
Це вже максимум.
А.
А що смішного в тризубі на зап'ястку?
Ні, ну це реально твій розмір.
Mm.
І місце.
А чого не метелик на попереку? Ну,
Ну, може, це не патріотично?
Ні, ну слухайте, ну взагалі-то татуха це круто.
О.
Але коли треба шукати окуляри, щоб її розгледіти, ну то таке, братан.
Ну, я ще не визначився, я тільки обираю варіанти. Може, цю зроблю, а може... А може, такий прапор на всю спину моцний.
Прапор? Ну-ну. Ну, давай.
Поїхали, що стоїмо?
А от порадився б з кращим другом, ніхто б тебе зараз не за... Закрий.
Друзі, я нагадую, що ми збираємо на дрон. Це дуже важливий терміновий збір, але, на жаль, ми не маємо навіть десяти відсотків з необхідної суми, тому хотілося б попросити вас зробити донат прямо зараз.
Хоч щось.
А я пропонував кліп знімати.
Ой, ти і вішліст пропонував.
Ага.
Ага.
Е, нас зараз дивляться двадцять три людини, але все не так погано, тому що, ну, якщо ми зараз з вами візьмемо і закинемо, ну, буквально по тридцять чотири тисячі гривень, то ми просто зараз закриємо цей збір. Нагадую, що за сто гривень ми покукарікаємо, за двісті п'ятдесят ми заспіваємо пісню, а за двісті з'їмо лимон.
Тьом, давай, все.
Окей, е, дорогі друзі.
За тисячу? За тисячу гривень я видавлю лимон Вені в очі.
Класно ти придумав. Може, давай я тобі видавлю?
Ой, дядя, я хоч щось предлагаю. Ти сидиш і нічого не делаешь.
Ну, що ти предлагаєш, конечно. Если что, сразу Вене надо что-то добавлять.
Я і то, і то предложу.
Так, друзі, я зайшов у нашу банку, і там є донат у тисячу гривень на лимон в очі. Дякуємо дуже. Е...
Дядь, ну це для збору.
Дорогі друзі, ви не повірите, але прямо зараз на банку прилетів ще один донат у тисячу гривень на лимон в очі.
Дядя, ну це ж для збору.
сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Іра, mm. ти туди не клади, добре? Чу, блін, збилась.
Це то, що ти зазвичай пальці рахуєш, а їх всього десять.
Ага.
Привіт!
Hello.
Привіт.
Ого! Таке враження, що в мене сьогодні і день народження, і Різдво, і річниця.
Ой, все.
Що ти? Ти ще довго?
Ще пару хвилин.
Угу. Я, до речі, визначився, яку татуху буду робити.
Ти що, вирішив татуху набити?
Угу.
Я хочу собі тут такий тризуб маленький на ручці.
О, це прикольно.
Ні, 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 ні. Це вже такі дівчачі. Я хочу собі щось таке вже потужне. Прапор України на всю спину.
Ні, ну чого ви смієтесь? Ну класна ідея.
Дякую, Настя.
Прапор на спині, в дупі флагшток.
Ігор, ну буде якось не камільфо, якщо я тобі буду на прапорі прищі давити.
Блін, Ігор, чуєш? Ти ж тепер на пляж не можеш ходити. Та ж прапор вигорить.
Да?
Ой, Аліна дзвонить. Привіт, що ти, мать Тереза?
Привіт!
Йоу!
Ну, ви порахували, мені треба в звітність нести.
Ти зачекай. Тут Ігор вирішив собі прапор на всю спину набити.
Нащо?
Нащо?
Що я українець.
Тю, так наби на всю спину картину, як козаки турецькому султану листа писали.
Ой, Аліна, я те умоляю, ти спину ту бачила? Ну там максимум один козак вліз.
Це точно.
Коротше, я ще подумаю, окей?
Подумай.
В машині.
В машині.
Треш, блін. А, а, а.
Ну що ж, дуже дякуємо вам, наші дорогі глядачі. Ввечері ми обов'язково до вас повернемося. Стежте, будь ласка, за анонсом у нас в інстаграмі. Все. Всім дякуємо, па-па.
Якщо я на вулиці побачу поліцію, треба тікати. А, подумають, що я наркоман.
Ти хоч поліцію можеш побачити, я взагалі ніфіга не бачу, блін.
А, а,
Слухайте, людей на стрімі значно побільшало. Виявляється, людям заходить такий шок-контент.
Долбані збочинці.
Ну, але ж донатять.
Це да.
а. Треба ще щось таке придумати, щоб збір закрити.
Ну, вибач, у мене два ока.
Ну, щось типу того, що контент.
Так, думаємо, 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 думаємо. Що ж можна придумати? Думаємо, пацани, думаємо, думаємо, думаємо.
Артем, дуже важко думати, коли на тебе такий тиск.
Точно, тиск. Можна тонометр качати сідницями, щоб тиск поміряти.
Да, ну, але це буде довго. Ні, ну, мене колись бабуся попросила їй поміряти тиск, а в мене були руки зайняті, шовковицю їв. Думаємо, думаємо, пацани, думаємо, що ще можна, думаємо.
Чуєте, а може вообще яку-то мерзость, типа поцілувати п'ятку?
Ну, слухай, ну, для когось, може, це і мерзость, а для когось і ні. Е...
Артем, ти для мене відкриваєшся з другої сторони.
Ні, ну я в сенсі, типу, що треба жорстче, типу, не поцілувати, а лизнути п'ятку. Це вже жорстче буде.
Фу. Давай.
Давай. Може, ще щось
Бридке випий.
Ну, или з'їсти.
Ну, або з'їсти і випий.
Ага.
Слухайте, пацани, а ви знаєте щось про рибу сюрстрьомінг?
Ні.
Ні.
Супер, мені якраз дівчина зі Швеції одну баночку привезла. Це буде максимальний треш. Відкриємо, з'їмо шматочок, буде розрив.
Слухай, я не знаю, як на мене, прапор на всю спину – це дуже патріотично. Ну.
Скажи, вони просто не шарять.
Слухай, а може обличчя Шевченка?
Кайф.
Угу.
Я і його поважаю, і футбол люблю.
Та я про Тараса.
Тарас же начебто Степаненко.
Ігор.
Та я угораю. Я шарю. Ні, кобзар на всю спину – це класно.
Угу.
Так, щоб, поняв, очі були на лопатках, що я коли йду, він так суворо на всіх дивиться.
Кермо.
Ні. Кобзар – це досить банально. Він зараз скрізь. Може, пес Патрон?
О, пес Патрон, точно! Щоб всі одразу бачили, що ти дурачок.
Чого?
Пес Патрон. Гімн. Отут гімн, щоб ти його до серця прикладав, а?
М-м, і всі думали, що я не знаю слів гімну, тому шпаргалочку собі зробив підглядати.
Тоді Пономарьов.
Чого він?
Ну, тому що Пономарьов краще за всіх гімн співає.
Ну, це логічно.
М.
Але тоді кожну ніч буду засинати я, Іра і Пономарьов. До такого тройничка я ще не готовий.
Слухай, є ідея, просто треба трохи масштабніше мислити. Дивись, отут Росія.
Так, я зараз не на склад тебе, а в С Б У завезу спочатку.
Та зачекай, дослухай. Отут Росія, а отут зверху сокіл, який її своїми пазурями розриває. І збоку на це все дивиться Шевченко.
І Пономарьов.
І Пономарьов. Да, поки що пес Патрон сама нормальна ідея.
Фу, дядя. Ну вона й смердить. Я чув, що це сама вонюча риба в мірі. Фу, куран. Так воняє, як наче зі смітника просто то й в рот натекло, блін.
Дядя, твої коментарі вообще не помогають.
А ти давай не відвлікайся, там ще один кусочок остався.
Дорогі друзі, ми дуже дякуємо всім, хто дивиться наш треш-стрім. Дякую вам за активність. Донати летять і збір близький до закриття. Всім дякую. Так, а, а у нас до банку прийшов ще один запит з треш-меню, і цього разу це воскова епіляція ноги для Вені.
О, я допоможу.
Ох, ти рад старатися.
О, воняє.
Я хочу звернутися до вас, що не зупиняйтеся, продовжуємо донатити. І таким чином ми закриємо цей збір вже прямо в цій передачі.
Я мужик, вообще-то, я <clears throat> не плачу на камеру.
Дорогі друзі, я не можу повірити, але на нашу банку прямо зараз залетів донат у двадцять тисяч гривень.
Опа, хорош.
Нормально.
На поцілунок Вені і Курана.
Цього не було в меню.
Ну, я думаю, що з таким донатом в наш ресторан можна й зайти і зі своїм, погодьтесь, дорогі глядачі.
Побойся Бога, він цю рибу їв, фу.
Ну, а ти вже до побачення підготовився?
Ой, я не буду.
Я не буду.
Ні-ні. Прям в губи, капець.
Друзі, ви неймовірні. Ми вдячні дуже сильно вам. Ми назбирали вже гарну суму.
Спочатку голі чуваки, тепер чуваки, які цілуються.
Всім респект великий за ці донати і за фантазію.
Я навіть не буду питати.
Після сьогоднішнього стріму студію доведеться провітрити і освятити, але воно того варте.
Це ветерани.
Всім дякуємо, друзі.
Ну що ти там, визначився з тату?
Майже, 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 майже. Але це буде сюрприз.
Тільки давай, щоб цей сюрприз тобі зробив нормальний майстер, добре?
Я вже домовився. В центрі буду робити. В торгівельному. Біля метро Лісова.
А як салон називається?
Тату Експрес. Тому що ціную гроші і час.
Так все, я подзвоню своєму татуїровщику. Завтра до Насті в салон приїдеш, тобі там все зроблять.
А-а, ну, ну, ну. Алло, я вже домовився.
Ніяких я вже домовився. Це тату, це назавжди. Ти що, тю-тю?
Добре. Тільки можеш тоді подзвонити в цей Тату Експрес і відмовитись, бо там такі тітки злі. Ну, реально стрьомно.
Боже, це мені говорить мужик, альфач, який собі хотів прапор на всю спину, да?
Сам подзвоню.
Удачі.
Алло, доброго дня, я записувався у вас на п'ятницю. У мене тут форс-мажор.
Таня, ти чула? Вони відказуються.
Я...
Опять! Ви що, вообще охренели, блін?
У мене дитина захворіла.
Я тебе в чорний список добавлю.
Ну, як все пройшло?
Все, відмовився. Привіт.
О, привіт, Ігорюш. Чуєш, якщо ти ще з татуюванням не визначився, то я тут тобі тут пару ескізів накидала. Зараз.
Та я майже визначився.
М.
Але, ну, покажи, покажи, що там.
На.
Коли ти забереш свої коробки в мене з підсобки?
Угу.
Що це?
Це отут, на ключиці. Такі ще варіанти іерогліфами є.
А, та я заберу. Я визначився вже з татухою, та.
Угу.
Вітаю, мене Макс звати.
Ігор.
Дуже приємно. Ігоре, мушу попередити одразу, що тату – це як поцілунки з красивою дівчиною. Важко зупинитися.
Важко зупинитися, це коли ви, Макс, поруч. Я, мабуть, піду, не буду заважати. Стою.
А, а ви той Макс, що робили татухи Ірі, так?
Так. Всі.
І оцю та, що отут, поміж сісі, так?
А ми з нею починали. Вона тоді навіть не скрикнула.
А я її чоловік.
Мгм.
У нас секс був сьогодні.
А навіщо ви мені це говорите?
Small talk.
Так, Ігоре, давайте я вам краще покажу, як все буде відбуватися.
Будь ласка, та, в принципі, я що, не бачив людей з татухами. Та я сотню разів бачив людей з татуюваннями. Мені, в принципі... Це що таке?
Обладнання.
Обладнання? Ви що, когось оперувати будете після мене, чи що?
Проходьте, сідайте.
Та я, в принципі, так постою, нічого страшного.
Це навряд чи, бо це займе декілька годин.
Реально, декілька годин будете штракати мене голкою цією?
Сідайте. Не тільки цієї, в мене їх багато. Сідайте.
Та? Кави зроблю, поп'ю кави.
Не рекомендовано перед сеансом.
Та?
Угу.
Тоді чай. Піду зроблю.
Так, Ігоре, ну ви боїтеся, і це нормально. Я все розумію.
Хто? Я боюсь. Про що ви? Я взагалі я... На розслабоні, я просто, ну... Думав, що якщо кілька годин, то кави випити, щоб не заснути. А!
Все гаразд?
А все норм, я просто розминаюсь трошечки. Я би з кавою би не розминався так, щоб не заснути чисто.
Добре. Гаразд. О, Ігоре, як у вас з больовим порогом, а?
З больовим порогом.
Угу.
У мене з порогами взагалі біда якась, я не знаю, я пороги ненавиджу. Я...
Гаразд. Скоро почнемо.
А, я забув! Я забув, у мене пралка на прас... Е, прас е... Коротше, я пралку, коротше, на пралки праску залишив, розумієте? Дуринда, блін. Піду заберу, виключу.
Так а що? Тупо засцяв.
Ми продовжуємо наш треш-стрім на виживання. Нагадую, що в описі ви можете побачити опції, на які ми готові піти заради ваших донатів.
І давайте не затягувати, того, що цемент уже починає застигати. І якщо що, я мороженое більше їсти не буду.
Братик, я пальці на ногах суперклеєм склею, а тобі морозиво?
Я діабетик.
Наступне завдання – альпійська свіжість. Все просто. Перцевим балончиком бризкаємо під пахвами.
От ти де. Іра попросила тебе знайти. Ти там щось звідкись зник, трубки не береш. Що ти робиш?
Стрім дивлюсь.
Ігор.
Я заховався.
Від кого?
Від сорому. Зараз навколо стільки мужніх людей, а я застяв навіть собі татуху зробити.
Хм. Дякую за мужніх людей.
То я не про тебе.
Ігорьочек, ну треба мислити трохи позитивніше, розумієш? Ну давай будемо вважати, що ти не засцяв зробити татуху, а грошей зекономив. Скільки коштує ця татуха?
Десять тисяч.
Ніфіга собі. Вона що, з позолотою чи що?
Ой, та харе, і так нудно.
Так, добре, окей, окей. Давай так. Да, ти засцикля. Да, сцикун. Сцикуха. Прям сцикуніще.
Та харе.
Але ти згадай, скільки ти всього зробив. Де ти був, куди ти їздив і ні разу не боявся. А татухи, Ігор, це, це не патріотизм. Патріотизм – це про інше, це про те, що ти робиш для своєї країни. Ну от диви, знаєш, що означає ось ця татуха?
Ні.
І я не знаю. Але ж красиво. Красиво. Що там стрім? Зібрали вони вже на Мавік?
Ще трохи залишилось.
Ну, то давай їм закинемо по двісті гривень і справу закрито, а?
У мене є краща ідея. Алло, Ір. Та, все нормально в мене. Чуєш? А ти можеш спитати у свого тату-майстера, чи не готовий він поволонтерити?
Я вас вітаю, цемент застиг. Весь.
Ну, не знаю. Ці сережки мені щось не личать. Сижу як дурочка.
Друзі, а у нас новий донат Курану зробити на спині тату пса патрона за десять тисяч гривень.
Що?
Братик, я б тобі, звісно, поміг зняти сукню, но вибач, руки зайняті.
Я не із таких.
Ну що, зробив?
Ах, ти маєш мною пишатися. Я за десять тисяч і тату зробив, і Мавік допоміг купити.
Боже, який ти молодець, ну показуй.
А що, я сказав, що я собі тату зробив? І, до речі, це взагалі не боляче. І, до речі, це взагалі не боляче.
От ваш дрончик тримайте.
Ми не думали, що так швидко зберете. Дякую.
Та це ми вам дякуємо.
До речі, дивився стрім, раз... Але ви з цим закінчите, бо вас так надовго не вистачить.
Що? Показуй.
Yes.